Доброго дня! Мене звати Поліщук Ольга Ростиславівна, і сьогодні ми проведемо урок за темою «Властивість медіан трикутника». Почнемо з перевірки домашнього завдання. На попередньому уроці ми вивчали з вами третю та другу ознаки подібності трикутників. І було задано три задачі. Номер 369. Треба було довести подібність трикутників і вказати назви цих подібних трикутників. Так само в номері 369 В. Давайте перевіримо відповіді. 369б. Трикутник БОЦ подібен до трикутника ДОА за другою ознакою подібності трикутників, за двома пропорційними сторонами та кутом між ними. Бо кут БОЦ дорівнює куту ДОА як вертикальні, а сторони пропорційні в нас БО та ОД, СО та АО. Коефіцієнт пропорції в нас буде 2 третіх. 369 номер, пункт В. Подібними трикутниками будуть трикутники АЦБ та АДО. Вони будуть подібними за третьою ознакою подібності трикутників, тобто за трьома пропорційними сторонами. Ще одна задача була задана, номер 374, трошки складніша. Нам було відомо, що трикутники АБЦ і А1, Б1, С1 подібні з коефіцієнтом подібності К. В цих двох трикутниках було проведено медіани. Треба було довести, що відношення медіан дорівнює коефіцієнту подібності. Ну, давайте з'ясуємо, як ми це можемо зробити. Що випливає з того, що трикутники АБЦ і А1, Б1, С1 подібні з коефіцієнтом подібності К? Ну, по-перше, всі відповідні кути в них рівні. Ну, наприклад, кут Б дорівнює куту Б1. А сторони пропорційні. Тобто сторона АБ відноситься, А1Б1 відноситься до АБ, так само, як і сторона Б1С1 відноситься до БС, тут у нас 1, так само, як АС, А1С1 до АС, і це все дорівнює коефіцієнту подібності К. Але так як АМ і А1М1 – це медіани, то відрізок БМ – це половина БС, а відрізок Б1М1 – це половина Б1С1. Тому ми можемо продовжити і сказати, що відношення цих відрізків буде таким самим. Тому B1M1 буде відноситись до БМ теж як число К. А тепер подивіться, ми отримаємо, що трикутник АБМ подібен до трикутника А1, Б1, М1 за двома пропорційними сторонами та кутом між ними, тобто за другою ознакою подібності трикутників. З цього випливає, що і третя сторона А1, М1 буде відноситись до сторони АМ так само, тобто як число К. Ось ми і довели цю теорему. І так, для того, щоб впоратись з матеріалом сьогоднішнього уроку, треба буде згадати деякий теоретичний матеріал попередніх уроків. Давайте згадаємо, що таке медіана трикутника. Це ви вивчали в 7 класі. Медіаною трикутника називається відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Також сьогодні ми будемо використовувати властивість середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини сторін трикутника. І ми знаємо, що він паралельний до основи і дорівнює її половині. А також ми сьогодні будемо використовувати ознаки подібності трикутників. За двома кутами, за двома сторонами та кутом між ними та за трьома сторонами. І так, новий теоретичний матеріал полягає в тому, що ми познайомимось з властивістю медіан трикутника, з теоремою такою. Усі три медіани трикутника проходять через одну точку, тобто перетинаються в одній точці і діляться цією точкою у відношенні 1 до 2, починаючи від основи, або кажуть навпаки, у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Давайте доведемо це твердження. Нехай медіани АА1 і ББ1, ось вони перетинаються в точці М. Так як це медіани, то B1 – це середина АС, а А1 – це середина БС. І тому B1A1 – це середня лінія трикутника АБЦ. Тому B1A1 паралельно АБ і B1A1 дорівнює 1 другій АБ. Тепер давайте доведемо подібність трикутників МА1Б1 і МАБ. Ну, по-перше, так як ми довели, що B1A1 паралельно до АБ, то кут B1A1A дорівнює куту BAA1 як внутрішнє різностороннє при паралельних B1A1 і АБ і січній АА1. Також Кути B1MA1 і BMA рівні як вертикальні, тому трикутники подібні за першою ознакою подібності, тобто за двома кутами. Звідси випливає, що сторони відповідні пропорційні. А так як ми знаємо відношення сторін B1A1 до АБ, це 1 до 2. А чому? Бо середня лінія дорівнює половині сторони. Тому таке саме відношення буде у відрізків А1М до МА і Б1М до МБ. Таким самим чином ми довели, що ось ці дві медіани перетинаються в точці М і діляться цією точкою у відношенні 1 до 2, починаючи від основи. Тепер давайте доведемо, що третя медіана теж проходить через цю точку. Ну, такими самими міркуваннями можна було довести для медіан СС1 і АА1, що вони теж перетинаються в одній точці і діляться цією точкою у відношенні 1 до 2. Але для відрізка АА1 ця точка – це точка М, тому і медіана С1С теж проходить через цю точку. Ось ми й довели теорему. Ще раз, давайте узагальнимо. Всі три медіани перетинаються в одній точці. Ця точка ділить кожну медіану у відношенні 1 до 2, починаючи від основи, або можна сказати 2 до 1, починаючи від вершини. Розв'яжемо усно наступну задачу. У нас є трикутник, медіани перетинаються в деякій точці, і ось цей відрізок дорівнює 16 одиниць, треба знайти величину х. Ми знаємо, що медіани точкою перетина діляться у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Тому відрізок 16 містить дві частини, тобто 2 ікси, тому х дорівнює 8. І так, це була усна вправа. Тепер давайте запишемо ще декілька задач. Задача номер 1. Зробіть креслення і послухайте умову. Нам дано рівнобедрений трикутник АБЦ. В ньому проведено медіани СК і БФ. Вони перетинаються в точці М. Відстань від цієї точки до сторони А – це 4 см. Треба знайти МБ. Ну, по-перше, давайте обґрунтуємо, що буде цією відстанню. Що таке відстань від точки до прямої? Це довжина перпендикуляра. Чому саме це буде відрізок МФ?
Ми знаємо, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Тому медіана БФ, яка проведена до основи, є і висотою. Тому ми можемо сказати, що ось цей кут прямий, і тому відстанню від точки М до прямої А це буде відрізок МФ, і він дорівнює 4. А тепер давайте згадаємо властивість медіан трикутника. Точка перетину медіан ділить їх у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини, або 1 до 2, починаючи від основи. Тому якщо МФ – це одна частина, і вона 4 см, то відрізок БМ буде в 2 рази більше, і він буде 8 см. Давайте це запишемо. Слово розв'язання записуємо. Спочатку обґрунтуємо, що буде відстанню від точки М до прямої АС. І так, так як трикутник АБЦ рівнобедрений, я буду скорочувати, то медіана БФ буде висотою. А звідси випливає, що відрізок МФ перпендикулярний до АС, а тому МФ – це і є відстань від М до АС. Тому МФ дорівнює 4 см. За властивістю медіан трикутника відрізок БМ відноситься до відрізка МФ як 2 до 1. З цього випливає, що відрізок БМ це 2 помножити на відрізок МФ, і це буде 2 помножити на 4, це буде 8 сантиметрів. Запишіть відповідь. 8 сантиметрів. Задачу розв'язано. Розв'яжемо наступну задачу. В нас теж дан рівнобедрений трикутник АБЦ, проведено медіани БФ і СК.
К – це середина сторони АБ. Відстань від точки К до прямої АС дорівнює 6 см, тобто довжина перпендикуляра. Треба знайти відрізок БМ. Ця задача аналогічна попередній, але тут треба щось ще помітити. Ми бачимо, що БФ – це в нас медіана, тобто F – це середина АС. А відрізок КП – це відстань від точки К до АС. Подивіться, будь ласка, уважно на трикутник АБФ і подумайте, чим буде відрізок КП для цього трикутника і чому. Ну, по-перше, можна помітити такі речі, що знов наша медіана БФ буде теж висотою, а два перпендикуляри до однієї прямої паралельні між собою, тому КП паралельно до БФ. І якщо дві паралельні прямі на одній стороні кута відтинають рівні відрізки, то і на іншій стороні кута вони теж будуть відтинати рівні відрізки. Тому КП – це буде середня лінія трикутника АБФ. І якщо КП – це 6, то БФ – це буде 12. А тепер згадаємо, що медіани точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1. Якщо МФ – це х сантиметрів, то відрізок БМ – це буде 2х. А так як їх сумарна довжина 12, звідси ми знайдемо х і знайдемо довжину відрізка БМ. І так, давайте це запишемо. Розв'язання. А що ми помітили? Що КП перпендикулярно АС – це у нас за умовою, так? За умовою. Медіана БФ буде висотою за властивістю рівнобедреного трикутника. Тобто БФ перпендикулярно теж АС. Звідси випливає, що БФ паралельно КП. І так як АК дорівнює КБ, то з цього випливає, що за теоремою Фалеса І відрізок АП теж дорівнює ПФ. А з цього випливає, що КП – це в нас середня лінія трикутника АБФ. А з цього випливає, що відрізок БФ вдвічі більше, ніж відрізок КП, і він буде дорівнювати 12 см. Тепер будемо використовувати властивість медіан трикутника, яку ми сьогодні вивчали. За властивістю медіан трикутника відрізок БМ відноситься до відрізка МФ як 2 до 1. Нехай відрізок МФ дорівнює х сантиметрів. Тоді відрізок БМ дорівнює 2х сантиметрів. БМ плюс МФ дорівнює відрізкові БФ за аксіомою вимірювання кутів. БМ плюс МФ дорівнює БФ. Звідси ми отримуємо таке рівняння. Х плюс 2х дорівнює 12. 3х дорівнюють 12, х дорівнює 4. Нас цікавить довжина відрізка БМ. БМ складається з двох іксів, тому БМ це 2 помножити на 4, і це буде 8 сантиметрів. Запишіть відповідь 8 сантиметрів. І так, наступна задача, третя. Нам дано прямокутний трикутник АБЦ. Одна з медіан проведена до гіпотенузи, а інша АП проведена до катета СБ. Вони перетинаються в точці М. Відрізок СН дорівнює 6 см. Треба знайти гіпотенузу трикутника. Перш ніж ми будемо розв'язувати цю задачу, я хотіла би, щоб ви згадали властивість медіани прямокутного трикутника, яка проведена до гіпотенузи. В сьомому класі ви цю властивість вивчали.
Згадайте, що медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Тому якщо ви будете знати довжину медіани СК, то ви зможете знайти гіпотенузу, помноживши СК на 2. Тому давайте подумаємо, якщо СМ відноситься до МК як 2 до 1, то відрізок МК вдвічі менше, ніж СМ, і він буде дорівнювати 3 см. Тому вся медіана СК – це 9 см, а тому гіпотенуза буде 18. Давайте почнемо з того, що ми використаємо властивість медіан трикутника. І так, розв'язання. За властивістю медіан трикутника відрізок СМ відноситься до МК як 2 до 1. Звідси випливає, що МК – це половина відрізка СМ, і це буде половина від 6, це буде 3 см. А звідси випливає, що вся медіана СК дорівнює сумі відрізків СМ плюс МК, і це буде 6 плюс 3, це буде 9 см. А тепер використаємо властивість медіани, яка проведена до гіпотенузи. За властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи, СК дорівнює половині відрізка АБ. А з цього випливає, що відрізок АБ вдвічі більше, ніж СК. 2 помножити на СК, і це буде 2 помножити на 9, і це буде 18 сантиметрів. Відповідь 18 сантиметрів.
Задачу розв'язано. Давайте підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. З чим ви познайомились сьогодні? Ви познайомились з такою теоремою, властивістю медіан трикутника, що всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці і поділяються цією точкою у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини трикутника. А на дім будуть наступні дві задачі. Ось вони накреслені. Бажаю вам успіхів. До побачення!